А ви помітили, що проєкт «Мікрофоша» містить твори про дитинство? Це не тому, що контент для дітей. Це навмисне занурення вас у ваше дитинство. Це психологічний прийом, який має на меті через асоціативну пам'ять розширити кордони вашої оперативної пам'яті. Уся звукова палітра, яку сприймає ваш мозок, активує зони, де зберігається у пам'яті весь ваш життєвий досвід, навіть той, яким ви нині не користуєтесь. Але під впливом таких багатогранних звукових стимулів ваша довгострокова пам'ять віддає вам у розпорядження ті файли, які ретельно зберігаються незайманими так давно, що нейронні шляхи до них заросли бур'янами. Тож ми знаходимо ці файли і повертаємо вам у користування. У цей момент ваш мозок зазнає позитивного, якісного перетворення. Як гадаєте, вам це потрібно?